дванадцятого жовтня – Національний день Іспанії, прекрасної країни, яку називають справжньою мозаїкою за її колоритність і різнобарвність. Наш телеканал неодноразово бував у прес-турах в Іспанії і завжди залишалися неперевершені враження.
Іспанія вважається третьою країною в світі, яку більш за все полюбляють туристи. Чого лише вартий Мадрид, дивовижне місто, де чимало палаців і унікальних пам'яток. А ще Барселона, столиця Каталонії, друге місто в Іспанії. Неповторна Валенсія, а ще унікальні курорти на островах Тенеріфе, Ібіца, Майорка і багато-багато інших.
А зараз ми знаходимося у південному місті Малага, що на прекрасному березі Середземного моря. Місто з великою історією, адже засноване ще у восьмому сторіччі до нашої ери. І сьогодні розвивається дуже активними темпами. Не випадково, що саме Малагу номінують на премію «Краще туристичне місто серед двадцяти країн світу».
І такий вибір не випадковий, адже Малага органічно поєднує багату історію місту дві тисячі вісімсот років і сучасність, дуже розвинену інфраструктуру, чудові пляжі і оригінальну середземноморську кухню. Приміром, тільки тут готують рибу і морепродукти у спеціальних човнах на дерев'яних вуглях. І все це в ресторанах, тавернях, кав'ярнях на березі Середземного моря. Малага приваблює унікальними історичними спорудами і музеями. Фортеця Алькасаба, палаци, кафедральний собор, музей Пабло Пікассо і багато-багато іншого в цьому чудовому іспанському місті, що одразу вражає. Розвиткові туризму тут надають великого значення. Ще п'ятнадцять-двадцять років тому Малага не була такою популярною, а сьогодні це туристична мека. Екстер'єр будинків в ідеальному стані, усі пішохідні зони оздоблені мармуром. Багато спортивних майданчиків, просто неба на березі моря. Все це приваблює туристів. Серед усіх іспанських міст саме Малага має найбільший приріст туристів, і щороку він зростає на двадцять-тридцять відсотків. Ефективно працює аеропорт. Він посідає третє місце після Мадрида і Барселони, адже пасажиропотік постійно зростає і становить до вісімнадцяти мільйонів пасажирів на рік. На рейдах в морському порту чимало пасажирських лайнерів, працюють поромні переправи, високошвидкісні потяги, ідеальні автомагістралі. Це теж одні з чинників, які допомагають розвиткові туризму. А все це разом робить відпочинок тут незабутнім.
А ще знаними виходцями з Малаги є відомий художник Пабло Пікассо і популярний актор Антоніо Бандерас. Їх іменами названі набережні Малаги.
Про Іспанію можна говорити ще дуже багато. Ми продовжимо це робити вже в Херсоні, адже сьогодні наш прес-тур завершується. Ми говоримо «Gracias, España, hasta la vista».